Episode one. More episodes are coming soon. Episode playtime twenty minutes. Може, світло виключити, щоб було страшніше? Ну, блін, не акт... Блін, пропустили число дванадцяте July. Запам'ятайте, будь ласка, може, нам це знадобиться. I didn't want to put this up on Reddit just for it to be able called a piece of fiction. I don't even know where to start. Excuse my lack of good storytelling skills. Коротше, чел каже, що буде страшно. І що він написав на Reddit. дванадцять Джуліанів. I guess I'll start. Just start. It was the middle of the summer.
Вітаю всіх, а ось і я.
Була середина літа. Привіт, Бобре. Мої батьки поїхали на вихідні, коротше, робоча поїздка. І це означало, що він буде саменький всі вихідні. Він почувався, що... Коротше, він в нього порушився графік сну. І він не збирався це фіксити. Я, блядь, ніхіра не прочитала, бо я ніхіра не бачу. Я не буду виключати світло в кімнаті, бо я обісрусь тоді разом з вами на етері, і це буде дуже негарно. Так, а що пікає? А як виключити? I woke up around eight after a nap that evening. Ніхіра собі nap, я коли непаю до восьми вечора, то я потім не можу встати. Виключати світло? Вам монітори будуть відблискувати просто, але буде страшніше трошки, я думаю. Get up! Ой, дивіться, дивіться, у нас тут є якісь... Е, ці... А чого я стою? Що бахнуло?
Oh my.
Ви чули? Це в грі? Ні, я ж сама дома, нічого там не могло бахкати. Все, не говоріть до мене. Що це таке? Я не хочу туди йти. Ні, це не халат. То це виходить, те, що стукає, це я стукаю? Це типа я хожу? Єбать. О!
Так, що в нас є? Картопля, м'ясо, якийсь зелений горошок, кілька. Food was cold. Ну, логічно, блядь, воно ж в холодильнику. Де тут у вас ці мікрохвильові печі? Нема мікрохвильовки. Будемо ставити в, <laughs> в духовку. Пиво є. Ми не можемо взяти пиво. Духовка так працює, нібито ми злітаємо в космос, слухайте. А ви бачили, он нутелка є. Ніхіра собі він добре живе. Дивіться, нутелка, кетчуп, ще щось. Збиті вершки, біоджус, три, чотири пачки, молоко, ще якісь ці. Воду ми не можемо взяти. Блін, оце спеціально. Понятно. Чисто як для лохів, для нас оце. Food was really warm. Блін, да ні, ну треба ж якось сісти. Так, дорогі привиди, ви можете пода... О! <laughs> Нормально. Нормально. I like watching T V while I ate. Блять, а я на голові люблю стояти, чел. Ну, ти такий інтересний. Добре, ходи. Заведу тебе в кімнату для страшилок. Де ми? Мені здається, що в дитинстві нас би за таке тупо по есу набили. А їсти як? Все, що пуп впало на підлогу і лежало там рівно три секунди, не зараховується. Блін, а я якась <laughs> прозора, дивіться, навіть не видно мене. Якийсь фільм такий дивний. То нам ванну треба? Так ми ж були в ванні, ні? Так, не шуміть мені там.
Боже, а що ми так довго підіймаємося? Так, це був... А що тут ванна? Бляха, я живу в будинку без ванни. Ще раз стукнеш, я стукну в відповідь, понятно тобі? Оце телек. Оце шарите телек включений на першому поверсі, а чути аж в дитячу кімнату. А де сральник, йо-моє? Сральника нема. Так, я закрию двері, бо ми вже люди не молоді, нам то в спину дує. Куда какать? Реально нема туалету. Зараз виключу той телевізор, бо він мене просто удратовує. Це моя fancy прохідка від цього чувака. А може це означає, що я маю тепер на вулицю вийти і мене зіб'є машина? Добре, я зіб'ю машину. Ну, як нема в мене тут туалета. Так, ну я не зрос. На другому поверсі є батьки... Може, туалет в батьківській кімнаті? Ну, типу, щоб пройти туди, ти маєш постукати. А чого він дивився на нас? Бачите, пульс у мене тупо як був, так і лишається. Мені похер, страшний дядя, ти можеш дивитися на мене мільйон разів. Ви бачили тупо... Я закрию, блядь, двері. Я не всере... Ну, саме жахливе, що тут немає туалету, блін, в цьому будинку. Це гра на двадцять хвилин? Блін, <laughs> ми вже двадцять хвилин туалет шукаємо. Тут нема туалета. Може, тут суть гри в тому, щоб двадцять хвилин шукати туалет, якого немає, типу. Оце другий поверх, диви, це була спальня батьків, а це моя, моя кімната. Ну, туалет же ж не прихований десь в стіні. А чому ми п'ємо навприсядки?
G to throw, right click to drink. Так пізно я вже отдрінкалась, так сказати. Блять. Це що, вбудована вентиляція в горошку? Блін, а може ту лазанью, яку ми викинули в басейн, треба було з'їсти right-click ом? Зараз ми розберемося з цією стервухою. Дорога лазанья. I like watching T V while I eat. Та щоб тебе де чорти побрали, бляха-муха. Ми вже подивилися весь телевізор. І правою кнопкою він не їсть, блін. Ти хочеш ще раз дивитися телевізор? Давай ще раз дивитися телевізор. Боже, які огидні звуки. Боже, яка відповідальна дитина. Я б вже спала триста мільйонів десять тисяч разів. Ну, яке homework? I couldn't focus because of T V noise. Та я ж виключила T V. Ти що, за дурочку мене тримаєш, чи що? Ти думаєш, сральника в домі нема, можеш оце от контролювати мене? Я виключала телек. Все. Ще раз включишся, тобі кранти. Понятно тобі, телек єбаний? Отак треба з ними. Отак от. Треба жорстко, жорстко. Так, відкривайте Г Д Д, будемо робити домашку. дванадцять тридцять вісім. I got done with the homework for the day in about a few hours. Ми зробили домашку. Г Д Д. Г Д Д. Ну, спати треба. А світло не виключається. Чисто чел такий сплю з закритими дверима, але я не можу відкрити повідомлення від мами. Мама, ну ти, блін, хто пише в дванадцять ночі? I got up to get some water. Так я ж випила всю water. Щось якось так незатишно. А чого за вікном світло?
Так, все, нікого немає. Я озброєна відкритими дверима. Я озброєна бутилкою. Якщо що, я буду кидатися. Вас занюхано.
Udon?
Ми напились води. Правильно, ну, основне не вхідні двері закрити, а двері в кімнату. Дурачки. Блять, ну, якась така мати дивна, в час двадцять. Ну, які повідомлення в час двадцять? Що це таке? Чого я під ліжком? Чого я під ліжком? Who's a at the door? Так то я виходила попісяти, блін. У вас в тому домі, блін, туалета не знайдеш. Де пісять? Чи я не можу відправити но? Паула sent me. Says he's been creeping through the windows. Will calling the cops. You kids lock every door and hide in your room. Don't answer the door no matter what he does. Мама тупо... Мама тупо якась брехуха. Блін, не ту гру запустила, подождіть. Ігра вилетіла. Алло, це що, все? Подождіть, а якщо не відкривати двері, що буде? Блін, це треба було спочатку відкривати ті повідомлення від мами. Берем лазанью. Грієм лазанью. Так, ну бо вона ж написала, що там хтось стоїть. Ну я й пішла подивитися, стоїть там хтось чи ні.
Мені здалося, що там хтось на другий поверх піднявся на фоні. Але хто може піднятися на другий поверх, якщо я закривала двері? Ніхто. Блін, я не виключила знов телек. Ох ти ж, господи боже. Тут ще управління таке кострубате, блін. Якби десь була кнопка прискорених джампів. Да, зараз ще ми холодильника не закривали. Ми що, з вами не багачі чи що? Добре, якщо нас е, буде дратувати холодильник, нуль питань. Ходіть. Так, ну зробили ми ту домашку. І що далі? От чого в мене була опція тільки злізти під кровать. Того, що там, ну, от, типу, зараз то тут нікого нема, нам же ж видно. Того, що мама написала, що там суперстрьомний чел стоїть. Ну окей, поки що логічно. Так, біжимо пити водичку. Да кому той холодильник треба, чел? Там якась їбака на нас зараз пригать буде. Ну, будемо тактично лежати під ліжком, виходить. Довго ще? Це якась не гра, а симулятор очікування. Але я не хочу йти до дверей, бо там на нас пригає якийсь мен. Якась як для хорора дуже не...
Вона казала не відкривати двері. Мені здається, це тупо геймплей носків, які ти знімаєш і кидаєш під ліжко. От вони там живуть, а, оце от своє життя. Ну, походу, треба до дверей виходити, типу, воно дзвонить і нічого не відбувається. Але перед цим нам сказали заховатися і не показуватись ніде обше. Ну, добре, ну. Тут так незручно. Так, а куди ж <laughs> треба виходити за ним чи ні? Я не розумію, ну що це за гра така? Що ви ржете? Я думала, буде страшно, а воно просто неочікувано. Ні, гра якесь лайно, блін. <laughs> Ну, або я не зрозуміла концепту. Так, зараз ми втретє спробуємо. Після Зельди <laughs> концепт неясний. Перший раз, коли ми виглядали в вікно, ми бачили якогось ще... Ти хто, блядь? Чела бачили. Anyway, ми все одно не можемо з ним взаємодіяти. Добре, сприймаємо це як даність. Все, ми поїли, встали, виключили телевізор і пішли до себе в кімнату. Ще б не прикольно, що не можна взаємодіяти з телефоном, блін. Якесь все. Це приманка, коротше. Так, далі ми йдемо, робимо домашку. Це, блін, схоже на якесь оце от боса в Зельді, слухайте. З першого разу не виходить, і з четвертого щось теж. Я хочу зрозуміти суть. Ми зробили домашку, ми закрили двері, ми пішли спати, ми проснулися, щоб попити води. Дякую велике за шатаут. Підписуйтесь теж. І, і на ютубі відео подивіться, і лайк поставте, не будьте сраками. Так, ми встали попити води. Хоча так дивно, коли ми лягали спати, ми вдома одні. Скрізь горіло світло.
Чекайте, а я можу ховатися під цим ліжком чи тільки під своїм? Ні, взаємодіяти я можу тільки з своєю кімнатою. Добре, ми з вами йдемо пити водичку. Робимо це тут, щоб тригернути діалог з мамою. Да я хотіла просто визирнути! Я думала, там нікого не буде. А в чому там сенс взагалі тоді цього всього? Я не розумію. Типу, це один free-to-play е, chapter цієї гри. Того, що тут написано, типу, що ключові фічі — це атмосфера хорора, receive text from N P C і player voice activity. Тобто він реагує на мій голос. Тобто, чи це, типу, тестовий такий супердивний? Та, так, так, так. Ну, все, гра закінчилась, Вова. Ви тепер дивитесь на чорний екран.
あーにゃこれ好き。